Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і Tronsmart Mirtune H1 – це унікальний за багато років випадок. Справа в тому, що я, мабуть, вперше за все своє життя цілеспрямовано запросив у когось колонку. Точніше, дві колонки замшеві і куртку теж три. Але це не точно. Суть у чому? Я ніколи не просив колонки, лише навушники. І то рідко. По дуже простій причині. Я не слухаю музику з колонок, не слухаю навіть з динаміка ноутбука або смартфона. Я завжди користуюсь навушниками. Але все ж попросив собі дві колонки. І на те є три причини. Як куртки замшеві. Але це не точно. По-перше, аномальна спека, як от зараз, наприклад, призводить до того, що я не можу слухати музику в навушниках. І було діло, коли у мене навіть з внутрішньоканальними моделями виникали проблеми. І при цьому я не хочу, щоб сусіди чули те, яку музику я слухаю і які відео я дивлюсь. Хоча відео я теж слухаю. Суть у тому, що я вважаю це некультурним, коли люди навколо чують те, що я слухаю або дивлюсь. Або слухаю. Tronsmart Mirtune H1 рятує ситуацію тому, що хоч і коштує одна штука менше 1000 гривень, це скільки, 25-26 доларів за поточним курсом, ця колонка вміє створювати стереопару. Тобто, купляєте дві колонки в будь-якому з двох доступних кольорів, натискаєте на кнопку створення стереопари і створюєте власну бездротову стереосистему, до якої можна підключитись по Bluetooth. Стереопара чим крута? Тим, що гучність її роботи не повинна бути високою, щоб ви гарно чули звук. Якщо музика грає з телефону, а я знімаю, скажімо, відео про корпус Zalman, біроли знімаю, я буду підходити і відходити від джерела звуку. І зміна гучності мене буде відволікати. Якщо ж я одну H1 покладу в одному кінці кімнати, а другу H1 в іншому кінці кімнати, то я буду звуком, по суті, оточений, і мені треба буде сильно менша гучність, щоб чути його краще.
При цьому я колонки можу і покласти, і повісити. Бо друга причина, чому я хотів саме ці моделі, це ось цей ось гачок. Бо у мене гора і вагончик місць, де цей гачок стане у пригоді. І колонка не буде потрапляти в кадр, але її буде чудово чутно. А завдяки малій вазі, менше 300 грамів, колонку можна повісити і там, де насправді страшнувато вішати щось важче. Наприклад, на кільця штори в душі. Бо, і це третя перевага, колонка часто мною використовується в душі або в ванні, бо має вологозахист IPX7. Це, звичайно, не IP69 і MIL-STD 810H, про які у нас є відео, посилання в описі. Але цього достатньо для того, щоб вона витримувала занурення в воду на глибину 1 метр аж на 30 хвилин. Звичайно, тут голі Type-C, тобто без заглушок. Але робити Type-C вологозахищеними не важко. У Motorola Edge 60 Pro, наприклад, IP69 і заглушки на Type-C теж немає. Додайте сюди 20 годин автономності, не у Motorola, а у Tronsmart. 20 годин автономності на гучності 50%, підтримку фірмового ПЗ з можливістю зміни еквалайзера. І згадайте, що все це за 1000 гривень. Навіть дешевше. Підсумки наступні. Звичайно, я не можу рекомендувати використовувати Tronsmart Mirtune H1 кожному зустрічному пересічному, бо сам не люблю, коли у сусідів гучно грає музика. Але у спеку, коли навушники вже стають проблемою, це може бути вашим порятунком від нудьги. Доступним, портативним, автономним і витривалим. Рекомендую? Рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, знаєте що? Чи цікаве вам відео про ось цей ось USB-вентилятор? Він зараз підключений, заряджається. Бо я в одному з попередніх матеріалів казав, що можу про нього зробити відео, але зараз це дуже буде актуально, тому що, як бачите самі, я його використовую під час спеки, просто обдуваю себе між дублями, щоб у мене просто піт не стікав по обличчю. Якщо вам цікаво, пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!